Запрошую вас, хлопчики та дівчатка, пограти в дидактичну гру, яка називається «Четвертий зайвий». Ця гра про квіти. На екрані будуть з'являтись ілюстрації. Розгляньте уважно і назвіть, що зайве і чому. Тож починаймо. Назвемо, що ми бачимо. Ромашка, півонія, волошка, метелик. Як ви гадаєте, що зайве? Зайвий метелик. Метелик зайвий чому? Тому що півонія, ромашка і волошка – це квіти, а метелик – це комаха. Дивимось далі наступну ілюстрацію. Троянда, соняшник, лілія, калина. Що зайве? Зайва калина. Калина – це ягода, а троянда, соняшник, лілія – це квіти. Дивимось далі ілюстрацію. Мак, кульбабка, дзвоники, яблуко. Що зайве? Зайве яблуко. Чому яблуко зайве? Тому що яблуко – це фрукт, а дзвоник, мак, кульбабка – це квіти. Малята, я сподіваюсь, що вам сподобалась ця гра. До нових зустрічей!